Я обожнюю догляд, який робить більше, ніж обіцяє. Те, що дарує не лише ефект, а й задоволення від самого ритуалу. Сьогодні я покажу вам мого б'юті-фаворита, який змінив мій вечірній ритуал. Це мультифункціональний еліксир, який хочеться назвати еліксиром ніжності і розкоші. Уявіть собі, одна баночка, а стільки можливостей. Обличчя, шия, декольте, лікті, коліна, кінчики волосся, шкіра голови. Цей еліксир створений за сухою технологією, тому жодного жирного блиску. Тільки ніжний блиск та ефект зволоженої, живої шкіри. Ідеальний для тих, хто хоче виглядати дорого, але не витрачати час на п'ять баночок. Пара крапель і твій крем, шампунь чи маска стають ще потужнішими. У мене він стоїть у ванній, на туалетному столику і в косметичці. Всюди. А ще він божественно пахне ніжно, дорого, ненав'язливо, жіночно. Мигдаль, макадамія, манго, баобаб, авокадо, какао, камелія, буранчик, лимон – це не просто список. Це живлення, відновлення, сяйво, еластичність. Коли в складі п'ятнадцять натуральних олій, це вже не еліксир, а фітобустер для краси. Мій улюблений ритуал. Ввечері наношу на чисту шкіру обличчя, шию, декольте, легкий масаж і поверх улюблений нічний крем Resurface. Результат зранку – м'яка, насичена та жива шкіра, як після професійного догляду. Волосся наношу на кінчики або на шкіру голови перед миттям. Живить, заспокоює, дає блиск кінчикам. Це ідеальний сос-засіб після сонця, фарбування чи холоду. Якщо ви ще не знайомі з цим еліксиром, повірте, після першого дотику ви не зможете без нього. Це моя краса в одному флаконі. Це моя жіночність, м'якість і турбота про себе. Обери свій б'юті-ритуал. Твоя шкіра скаже дякую.